Важко говорити про людей, яких ти знаєш особисто. Дмитро Хилюк, журналіст УНІАН, захоплений під час окупації Києва, парламентський кореспондент. Сергій Цигіпа з Херсонщини. Наш шановний дорогий колега Максим Буткевич, який знаходиться на окупованих територіях. двадцять шість щонайменше журналістів. Мій успішний досвід звільнення заручників говорить про те, що публічність часто рятує життя. Вона допомагає зберегти здоров'я. І ми повинні кричати про це на всіх міжнародних майданчиках. Тому закликаємо Голову Верховної Ради розблокувати міжпарламентську дипломатію, а нам називати прізвища цих людей, наших колег-журналістів, на всіх міжнародних майданчиках. І ми маємо більш жорстко ставитись до Ем Ка Че Ха, які дійсно не допущені до місць несвободи в Російській Федерації і повинні добиватися туди доступу, аби сприяти звільненню і принаймні допомогти нам розуміти, де знаходяться.